Мені чоловік подарував айфон. Він мені каже, типу, треба, щоб ти зустрілася з друзями, і потім я приїду. У нас змінилися плани. Я не могла зустрітися з друзями. І я кажу, типу, я вдома. Він каже, ні, їдь. І я навіть не могла здогадатися, що це мене буде подарунок. Тому робимо з вами розпаковку новенького сімнадцятого айфону Pro Max. Ось тут давайте здираємо. Ось такий він в нас. Чесно вам скажу, в мене ніколи не було нового айфону, ну десь там ну, протягом там тижня-двох з їх виходу, тому що я вважала, ну я до сих пір вважаю, що це, скажімо так, марна трата грошей і що він буде коштувати дешевше з часом, але мені просто мега приємно було отримати такий подарунок. Просто так, просто так.
Я нарешті оновила ПО та можу вам показати найкращі фічі, які мені подобаються в новенькому iPhone сімнадцять. По-перше, це, звісно, камера. Селфі дуже круто виходять, і також він автоматично не обрізає нікого на фото та обирає ширину фотографії. Також додали ось таку кнопку для фото. Для людей з маленькими ручками, як в мене, це прям ідеально. Ну і не будемо забувати за Zoom ікс сорок. Тут вже і бінокль для того, щоб підглядати за сусідами, вам не потрібен. Ще мені подобається швидкий екран та анімація. Кнопки в стилі бульбашок і нічого поки що не тормозить. І ще в додаток батарея та швидший конект до інших пристроїв через AirDrop. А ви пишіть в коментарях, як вам новенький iPhone.